Доброго дня, друзі! Пропоную до вашої уваги недорогий, але досить якісний ліхтар модель L-s03. Вартість його 380 гривень. Зараз ми подивимося, що він може і чого його не сильно люблять. Ліхтар досить великий за розміром, він не компактний. Має два набори світлодіодів. Це 4 світлодіоди в голові ліхтаря і один коп-світлодіод в його ніжці. Режими 3 для верхніх світлодіодів і один режим для коба. Також ми маємо індикацію рівня заряду і порт microUSB для зарядки батареї. В цьому ліхтарі стоїть батарея 18650, одна штучка. Має вона фактичну ємність десь 600 мА. І на цій батареї він досить пристойно світить до 3 годин на коп світлодіоді. Якщо замінити ту батарею на більш ємкісну, то ви будете мати ліхтарик, який задовольнить всі ваші потреби у світлі у часи блекауту. Думаю, що на нормальній батареї він буде працювати і 12 годин і більше. Тим більше, що для заміни батареї потрібні найменші навички з паяння і сам паяльник, там всього два проводочки, тож батарея міняється швидко і без всяких проблем. Самі ж світлодіоди дуже гарні, дуже якісні. Я прикладу до цього відео зразки його роботи, щоб ви розуміли, як він світить. І я думаю, що це чудовий варіант за ті гроші, які він коштує, бо докупивши ще за 150-200 гривень, наприклад, більш потужну батарею, ви будете мати за розумні кошти, там 500 гривень, ліхтар, який буде працювати 12 годин, і нічого навіть близько за часом роботи і за якістю світлодіодів ви знайти не зможете. Всі інші будуть набагато дорожчі і не факт, що будуть довго і щасливо працювати. Ось що я вам хотів розказати про цей ліхтарик. Якщо ви зацікавилися, знизу буде посилання, де його можна придбати. Був радий, якщо ця інформація була для вас корисна. Гарного всім дня, мирного неба. Щасливо!